Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Волинь». Ви дивитеся програму «Базарний день». Ми завітали до Луцького ринку. З настанням холодів покупцям все важче вдається знайти молочні продукти, але тим не менше у цьому випуску ми будемо цікавитися цінами на домашній сир, сметану, молоко. Подивимося, що є на прилавках, що пропонують продавці і що кажуть самі люди. Тож ми вирушаємо, а ви тим часом підпишіться на наш YouTube-канал, соцмережі, аби не пропускати головного цікавого. Сир.
Масло 450 за кілограм, сир сепараторний 100 гривень кілограм, молочко 60 півторачка, тобто літра 40.
Розкажіть зараз з настанням холодів, як із молочними продуктами.
Ну, приїжджаю раз на тиждень. Вже сир зимовий, не такий смак, як літом. Все помінялося, масло таке вже жирніше, ну трошки крихкіше, не таке м'якше.
А чим смак сиру відрізняється?
Весна має свій смак, літо свій смак, осінь свій, а зима свій. Но найкращий весна, травень.
Наскільки вдало вдається торгувати молочними продуктами?
Як який день, як який день, як коли. От бачите, пусто, пусто.
А з холодною порою наскільки зараз зменшилась кількість молочних продуктів?
Ну, бо корови пішли в запуск вже, то вже багато, багато, багато вже навіть сказати так, бо навесні тут не буде ні місця, нічого, тільки буде крок на крокові все стояти, однакова продукція всіх молочне. А в нас зараз от різне, бабушки, бурячок, морква, <laughs> таке во все.
А ціна як підвищилася чи ні?
Трошечки от на молоко там, масло, ну масло так може було по 400, за 450 на 50 гривень, молоко на 20. Ну, сир так теж може на 20, на 10 так. Обдираловкою не займаюся, так вроді. Так по мінімуму. Хто приходить, немає грошей, треба і уступити.
Що люди кажуть про ціни? Зараз ціни на молочні продукти підвищились чи ні?
Ну, вже підвищені. Молока менше. Дуже багато худоби стоїть, на стіло пішло. Та й дорожче.
А вам скільки вдається привезти на ринок і продати?
Ось 4 літри сметани привезу, пару літрів молока.
Ну, я пішла.
Оце тільки все. Тільки всього, що нам вдається. Нашу, то вже коли мені
А люди беруть зараз молоко на базарі?
беруть молоко. Сьогодні мало, то що тільки залишилося дві бутилки.
Чи лишається вам щось додому, чи все продаєте?
Ай, ні, завжди. Коли продамо, коли веземо. Всяко буває. Не продамо, привезу, буду бити масло. На слідуючий рік раз буду продавати масло. Та й так, як приходиться. Людей дуже мало. Погано, поганий сьогодні базар.
Ви вже давно продаєте на базарі тут?
Сьогодні ну, продаю, багато людей вже маю.
Не сьогодні, а загалом.
І своїх клієнтів маю, але не завжди всі. Добрий день. Не своїх, не завжди.
А що люди кажуть про ціни? Чи високі, чи нормальні для них?
Як хто? Хтось купляє не важче, то каже, що 380 могло бути. Будемо за 380.
А ціна підвищується зараз з настанням холодів чи ні?
Може, місяця ні.
Скільки в день вдається продати масло?
Бачите, зараз взагалі людей немає. О, треба 3-4.
В яку ціну купили молоко?
Ну, то дешево купила.
Чи нормальна для вас зараз така ціна?
Дуже нормально. Така, <laughs> дуже нормально.
Які зараз ціни на ринку на молоко, на молочне?
40, 40.
А чому саме домашнє обираєте, розкажіть?
Ну, бо воно якісніше. Ну, і більше вірю тим людям, які продають.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, в яку ціну продаєте молоко?
По 40 гривнів за літру. Але сьогодні нема базару, сьогодні людей нема, то вже й дешевше.
А зазвичай як?
Ну, так і продаємо 40 літра. Але вже як нема, торгується, ну 35 літра. Півторачка 50 виходить, а так 60. Ну, як виходить? У мене люди приходять, а в мене вже свої клієнти є, які постійно беруть. І сметану так само, і сир так само. Це продукція теж домашня, все виробництво своє.
Розкажіть про сир.
Це сир буває сепараторний, буває це не жирний, а буває жирний гладишковий. Робимо такого трошки, такого трошки, щоб такі люди, які хочуть сир взяти.
Який сир частіше беруть?
Жирний гладишковий.
В яку ціну ви його продаєте?
Є ще 140 гривень, а такий по 100, 100, 110 нежирний.
А сметану в яку ціну ви продаєте?
120 за пів літри. Це 240 літра, сепараторна сметанка.
Наскільки зараз зменшилася молочна продукція з настанням холодів?
Менше, набагато менше. Худоба стоїть на стілові, вже не пасеться, треба кормити. О, і зменшилась, зменшилась. А ще в мене наша худоба пішла трохи в декрет деяка, та й менше молочки.
Як часто ви приїжджаєте на базар?
Тиждень, два рази. Бо літом то три рази приїжджала, бо це таке все скисає скоро. А зараз вже холодно, то два рази, середа і неділя.
Окрім того, що продаєте, чи лишається вам вдома молочний?
Звичайно, звичайно, і сусіди купляють вдома, приходять, і собі маємо, дітям даємо, внукам. Стається, стається. Так же ж не можна тільки для базару, треба і собі щось.
А здалеку везете сюди молочні продукти?
Це Рівненщина, Млинівський, колишній район, зараз Дубенський. Ну, 35 кілометрів нам сюди. Але вже тут клієнти свої, вже давно їжджу сюди на базар.
Отож, домашніх сиру, сметани і молока на Луцькому ринку поки достатньо. Проте продавці говорять, що з настанням холодів молочної продукції стає все менше. Зараз ви можете на базарі придбати літр молока за 40 гривень, півлітра сметани за 120 гривень, ну а кілограм масла за 500 гривень. Тож ласкаво просимо до Луцького ринку. Ну а з вами була Христина Дричик у програмі «Базарний день».